Рослини – живі організми. Пригадаємо, що таке природа, якою буває природа, що належить до живої природи. Жива природа нашої планети складається з різноманітних тіл, організмів. Вчені поділили організми на царства рослини, тварини, гриби, бактерії. Людина також організм, частина живої природи. Поміркуємо, які ознаки властиві живим організмам. Рослини, як і всі живі організми, народжуються, дихають, живляться, ростуть, розмножуються, відмирають. Кожна рослина складається з частин, які називаються органами. Зростання рослини починається з кореня, який знаходиться в ґрунті. За допомогою кореня рослина вбирає воду і поживні речовини. Поживні речовини рухаються по стеблу до листків, квітів і плодів. Стебло може бути зеленого або коричневого кольору. У рослин є квіти, які різні в кожної за розміром, кольором і виглядом. Квіти приваблюють до себе комах, які їх запилюють. Запилена квітка перетворюється на плід. Завдяки насінню з плодів рослина розмножується.
За допомогою листків рослина живиться. У листках під дією світла з вуглекислого газу і води утворюється цукор і крохмаль. Рослини виділяють в повітря кисень.